Ось такий трицикл проходить в любі двері. Corso Logan, 1,2 кВт потужності двигун. Corso Logan, я вам скажу, ростуть взагалі не по дням, а по часам. 600 Вт, 800 кВт. Тепер новиночка цього сезону кіловат 200 потужності двигун. По ціні отих же самих 600 ватних. 72 вольта, 23 ампера години акумулятори, до 50 км їде на одному заряді акумулятора. Ідуть графенові акумулятори, 1200 циклів заряда, повний цикл заряду 8-10 годин. Давайте тепер його розглянемо. Тут корзиночка, ззаді у вас бардачок закривається під ключ, можна поставити якісь свої сумки. В комплекті йдуть зеркала і зарядний пристрій. Лапку нажимаємо, він роз'їжджається. Сюди ви можете щось поставити. Тут у вас повноцінний двохмісний. Тут сідаєте ви, ззаді сидить ваша бабулечка чи жінка. І також ви можете посадити дитину, розвести всіх на роботу. 1,2 кВт потужності. Був я на Закарпатті, їздять 600 ватні по цим горам і підйомам. Так що 1,2 кВт отак хватає. Десяті колеса, дискові тормоза передні, також задні йдуть барабанчики. Ви сідаєте, у вас тормоз задній, передній, також ножний тормоз. Три швидкості вперед, драйв вперед, R, їдемо назад. Світло, також відображаються габарити, повороти, ліво, право і сигнал. Два ключа, два брелка в комплекті. Також є сигналізація. Ви поставили, його ніхто не троне, він буде пищати і блокувати задні колеса. Також є безключовий доступ. Так що, кого цікавить Corso Logan на 1,2 кВт потужності двигун, звертаємося. Зараз акційна позиція, магазин «Моточас», місто Вінниця. Зробимо доставочку нашим транспортом або новою поштою.